Коли полум'я знищує матеріальне, воно залишає простір для духовного відновлення. Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» ми розглянемо важливість виконання Божої волі на прикладі трагедії, що сталася в Батл-Крік. Є щось дивне у ваших пожежах, коли навіть вода, яку лили на них, не діяла, сказав начальник пожежної служби Вікс із Батл-Крік, штат Мічиган. Чому ж пожежна служба Батл-Крік не змогла впоратися з пожежею, яка знищила будівлі Адвентистської церкви у тисяча дев'ятсот другому році? На початку ХХ століття Адвентистська церква зіткнулася з серйозними внутрішніми викликами. Пантеїстичні погляди доктора Джона Келлога викликали значну суперечливість. Пантеїзм у загальному розумінні – це віра, що Бог і Всесвіт є єдиним цілим, тобто Бог присутній у всьому сущому. Доктор Келлог разом зі своїми однодумцями прагнув узяти під контроль усю церковну організацію. Батл-Крік у той час, пересичений церковною діяльністю та супутніми проблемами, став центром протистояння. У місті розташовувався штаб-квартири Генеральної конференції, видавництво Review and Herald, величезний санаторій Батл-Крік, коледж Батл-Крік та Велика церква. Елен Уайт була занепокоєною цією централізацією. Вона радила керівникам церкви роззосередити установи в різних місцях. У листопаді тисяча дев'ятсот першого року вона попереджувала: якщо не буде проведена реформа, лихо спіткає видавничий дім і світ дізнається причину. Однак її попередження проігнорували. Раннього ранку вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот другого року санаторій Батл-Крік згорів дотла. Замість того, щоби заснувати багато невеликих установ здоров'я в різних місцях, як радила Елен Вайт, Келлог вирішив збудувати ще більший санаторій. Для фінансування проєкту він замовив друк п'ять тисяч примірників своєї книги «Живий храм» у видавництві Review and Herald. Але перед тим, як тираж вийшов у світ, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот другого року будівництво видавництва знищила пожежа. Її причину так і не було встановлено. п'ятого січня тисяча дев'ятсот третього року Елен Вайт написала до церковних керівників у Батл-Крік: Сьогодні я отримала листа пастора Даніелса щодо знищення офісу Рев'ю пожежею. Мені дуже сумно думати про велику втрату для справи. Але я не була здивованою цією новиною, бо у нічному видінні я бачила ангела з вогненним мечем, простягнутим на Батл-Крік. Бог іноді використовує трагедії, щоби пробудити свій народ. Яким благословенням було би, якби ми добровільно прислухалися до його слів без необхідності дисциплінарних заходів. У третьому розділі книги «Об'явлення» ми читаємо: «Кого я люблю, того докоряю і караю, будь же ревний і покайся». Цей вірш нагадує нам, що Божі докори не є актом жорстокості, а проявом Його любові. Як батько дисциплінує своїх дітей, так і Бог використовує обставини, щоби навчити нас, виправити нас. Усі випробування, навіть такі руйнівні, як пожежа, є можливістю для духовного зростання. Пожежа в Батл-Крік стала нагадуванням про важливість духовної реформації. Церква має постійно переосмислювати свої пріоритети, щоби не зосереджуватися на матеріальних досягненнях, а на виконанні Божої місії. Кожен із нас має запитати себе, чи я ревнивий у своїй вірі, чи потребую я покаяння. Такі події спонукують нас до самоперевірки і глибокого переосмислення свого життя. Бог діє у світі не лише як люблячий батько, а як справедливий вихователь. Він використовує докори та навіть трагедії, щоби пробудити свій народ і направити нас на правильний шлях. Пожежа в Батл-Крік стала викликом до духовного пробудження, ревності і оновлення посвяти Божій місії. Можна уникнути багатьох проблем у житті, якщо вчасно прислухатися до Божих порад. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам своє застереження і важливі уроки з історії допоможи, Господи, нам засвоїти і прислухатися до Твоїх порад. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, залишайтеся відкритими до того, що говорить Господь до вас.